В Німеччині виник великий скандал, коли на гулянці молодь кричала, що Німеччина тільки для німців, Ausländer raus, тобто е, іноземці, щоб йшли звідси. На цю тему почали дуже багато знімати роликів. В роликах більше за все згадується, що е, скільки відсотків іноземців працює в тій чи в інакшій сфері, там показуються е, працевлаштовані в е, сфері обслуговування, там що ці дьонари роблять і так далі. І мене зацікавив один такий момент, що коли говорять про іноземців, завжди згадуються сирійці, турки, якісь африканці або там марокканці, дуже багато різних національностей, але ніде не е, пишуть про українців. Тобто саме в німецькі блогери, німці, які знімають ці ролики, про ауслендерів згадується тільки от про е, цих арабські країни і африканців. Про українців ні слова. Як думаєте, чому?